Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Безпечна поведінка вдома і на вулиці». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце, привіт! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку тобі і мені. Діти, ми зараз з вами привіталися. А чи однаково ми всіх вітаємо? Як ви, наприклад, скажете своєму другу? Так, привіт. А як ви гадаєте, чи можна дорослому сказати так само? Так, дорослим краще говорити «Здравствуйте», але зі своїми батьками можна вітатися як і з друзями. Чи можна сказати незнайомцеві «привіт»? Звісно, ні. Діти, це буде неввічливо. Близьким можна говорити привіт, а незнайомцям не можна. А чи можна сказати добрий ранок? Так, можна. А коли саме? Так, тільки вранці. Ми ж не можемо сказати добрий ранок увечері. Звісно ж, ні. Коли ми говоримо людині добрий ранок, ми бажаємо, щоб ранок у цієї людини минув добре.
Дітки, а зараз згадайте, про що ми говорили на попередньому занятті. Так, про те, як потрібно поводитися, коли ти загубився. Діти, а ви часто залишаєтесь вдома без батьків? Я вважаю, що ви всі вмієте поводитись добре, коли батьків немає поруч. Але може трапитись будь-що. Наприклад, може прорватися батарея взимку. Що в такому випадку робити? Що ви зробите, якщо потече маленький струмок води? А якщо тече дуже сильний? Якщо нічого не робити, то вода протече до сусідів і зіпсує меблі, одяг та інші речі. Що можна підставити під струмінь води? Так, дітки, можна підставити відро чи щось подібне. Якщо вдома є телефон, треба терміново зателефонувати батькам. Якщо ж нема, треба звернутися до сусідів, щоб вони допомогли та подзвонили.
Дітки, ви добре попрацювали, а зараз настав час відпочити.
Діти, добре запам'ятайте, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті. Молодці! А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!